Итак, всем привет, дорогие друзья. Сегодня будет видос про монитор, нахуй. Сука, кегли хуй, блядь. Пиздец. Бля, то капець. Вже убираюся по зимному. Дві пари носків, нахуй, дві пари штанів, нахуй. Сведер зимний, майка. Отаке грубе зараз. Ще може це, нахуй, блядь. Ну якби ніжно, блядь. Капець, вже щоб виїхати, треба вбиратися таки по зимному моцно, фест.
Буде зараз чи ні? Складаю.
Так, дорогі друзі, я Це, бля, фари в мене, ну, бля. Я на встречку вилетів, тут фонариком тако свічу, блядь, і їдемо помалу, все.
Все, ми це привезли. Творяємо. Здіймаємо це. Таке воно, бля, він таке мазане це приніс. Цей привіз, бля. Таке все грязне, бля, не видно. Коротше, чистю. Ти ставлю сюди, бля. Я маю. Я маю. Так, ну я це поклав. Включаємо комп. Бля, я що ж кришку си боюся його включати? Бо там, ну, царапина є, це вже точно я це видів. Це криво сильно, ну поправлю. Ой-ой. А що, він сам включив? Бля, він сам включається, йобаний хуй. Думаю, ще на кнопку зараз треба буде нажати. Бля, що він такий кривий, нахуй. Лиш би все добре, бля. Бля, на камері засвіти видно. А, чи не включив? Чи включив, чи ні, алло. Все, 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 я хуя буду тис. Їбать. Так, перше враження їбать. Ні, ну він більший. Це прям да. Бля, тут це кришку. Так, це йде нахуй. Так, тут хтось в настройках шарив, зробив хуйню повну. Так, де тут настройки? Треба зараз шарити, бо якесь качество хуйня повна. Так. Поки що 60 Гц, да? А, що, уже? Чо нахуй? Чо я 144 сприйняв як 60? Блять. Блядь.
Блять, це якби 60. Come on. Ну це 60, блядь. Ну, іменно тут, коли 60 включаєш, то це прям так якби даже гірше, чим. Чи ні? Чи я вже Бля, коротше. Так, я йду шарити в настройках якості. Ща вернусь. У мене лише їбало відпало. Де це, що я замітив? 10 біт нахуй! Єбать нахуй! Так, ну все, дорогие ребятишки. Вот. Все. Перейду далі на стрім. Буду в кеску грати.
Я, блядь, вжарив бараболі. Подрочив з усієї дурі.
Ага. Це файно.
Плани на життя.
То типу, прям для професіоналів, там для серверів, для різного і для це, оперативної пам'яті, для десятка, проста десятка.
Ти калаш.
Не, тобі Максим револьвер банан випаде.
Тихо. А ну.
Ебать! Ебать! Ебать!
Наліво.
Ебать! Ебать нахуй, блядь!
Скільки це відкриваю?
Ебать нахуй!
Яке?
Сука!
Ніхуя собі.
Яке СС?
Після бойових ебать нахуй!
Ну ти гет обнаглів. Назар цього не видів, він пішов сіти чи що.
Ебать! Скільки це стоїть зразу?
Сіти дальше.
Це аркана хлопча, це нахуй, ви уявіть, скільки це стоїть.
Зразу. А ну, блядь.